І Україна пройшла марш у глиб російської території, але при цьому сильно ризикує. Про таке пише видання Forbes. За словами журналістів, українські командири роблять ставку на те, що зможуть атакувати на півночі без значних втрат. Своєю чергою росіяни жертвують територію заради часу і вводять додаткові сили. Щонайменше дві, а може і чотири українські бригади беруть участь у цій операції, заявили опитані експерти. Щоб стратегія Києва окупилася, Кремлю знадобиться перекинути багато полків зі сходу, потенційно з десяток, кажуть вони. Якщо відволікання російських військ – це мета України, то тоді ця операція окупиться. Однак, можливо, українська атака насправді серйозна спроба захоплення російської території з метою пізніше обміняти її під час переговорів.
Що ж відбувається, будемо намагатися знайти істину або принаймні пролити світло на всі ці події з військовим експертом. Михайло Жирохов долучається до нашого ефіру. Доброго вечора. Наші вітання вам, пане Михайло.
Добрий вечір.
За вашими оцінками, навіщо ця вся історія Україні? Чи можна говорити справді про наступальну операцію з метою або захоплення російських територій як поповнення обмінного фонду в перспективі, чи з іншого боку мета відтягнути сили і резерви Російської Федерації з найгарячіших напрямків фронту, до прикладу, як це вже почало відбуватися із Вовчанськом?
Ну, тут мета може бути зовсім різна. Основну мету ми не знаємо, але є побічні другорядні мети цієї операції, які вже почали діяти. Я маю на увазі перекидання військ, я маю на увазі того, що відійшло вже на другий план перемовини з Російською Федерацією, тому що ми пам'ятаємо, що першою умовою росіян було те, що зробити так, що лінія фронту зостається на цьому ж місці, тобто заморозити бойові дії на тих позиціях, яких є. Зараз ну, для них це фактично неможливо, і я думаю, що про перемовини поки мови може не йти.
Але так чи інакше, виходить, лінія фронту розтягується і саме, так би мовити, з подачі, яку здійснила Україна. Чи не вийде так, що ось ця розтягнена лінія фронту і новий відкритий фронт в результаті потребуватиме більше сил, ресурсів, засобів, яких у нас і так бракує?
Ну, абсолютно точно, що розтягування фронту, воно не є доброю ідеєю для нас в даному випадку, але Невідомо, яка кількість сил та засобів і які взагалі резерви за цей рік після літа 23-го вдалося зібрати ставці Генеральному штабу. Тому що зараз в боях світяться бригади, які до цього на фронті взагалі не відмічалися і, очевидно, були сформовані за останні півроку.
Чи виглядає з військової точки зору логічним такий розвиток подій, коли замість того, аби відправляти ці резерви, сили і засоби на найгарячіші напрямки, на Часів Яр, на Торецьк, на Покровськ, їх спрямували на Курськ? Наскільки це, так би мовити, паритетно? Чи не виглядає так, що військове керівництво змирилося із тим, що врешті-решт в перспективі ці населені пункти і території будуть втрачені, тому вирішили бити на випередження?
Ну, давайте ми перейдемо від того, що будемо оцінювати дії військово-політичного керівництва. Очевидно, що операція готувалася не один місяць. Очевидно, що це розглядалося ставкою. Очевидно, що в її розробці брали участь і іноземні радники. І зараз вже очевидно, що Захід дав добро на проведення цієї операції. А ми зараз з вами так говоримо, а може потрібно було кинути туди з таким, знаєте, з таким пафосом, що ми знаємо, яка саме ціль операції. Ми з вами, я особисто, наприклад, не знаю, яка саме ціль цієї операції, але я довіряю в повній мірі ставці і особисто Сирському, який цю операцію розробляє, і в випадку, якщо вона буде невдала, він поставив цю свою кар'єру подальшу. Очевидно, що якщо операція не буде виконана, то Сирський піде в відставку.
Пане Михайле, ми з вами так достеменно не знаємо мети цієї операції, але наше з вами завдання тут зараз намагатися змоделювати, зрозуміти причини, наслідки, мотиви. Ми жодним чином не беремося судити, що правильно, а що неправильно. Ми з вами просто аналізуємо і прогнозуємо різні варіанти. Тому саме з цією метою я вас і запитувала. До речі, стосовно буферної зони, чи може бути ось такий варіант, що зараз українські сили оборони намагаються її створити на межі із Сумщиною для того, аби, так би мовити, превентивно не допустити наступу росіян?
Буферну зону можливо робити без участі на бойових діях на території противника, так як це планували і планують робити росіяни, коли вони обстрілюють прикордонні області. Наприклад, Чернігівська область, місцеві ЗМІ кожного дня повідомляють про обстріли, і більшість населених пунктів в прикордонній зоні вони вже евакуйовані. Евакуйовані або владою, або люди виїхали самостійно, тому що постійно знаходитись під ракетними ударами, під ударами мінометів, під ударами дронів неможливо. І тому ось так можливо сказати, що Росія зробила на півночі Чернігівської області величезну санітарну зону.
Угу. Тобто тут ми говоримо про те, що, можливо, би було ефективніше просто обстрілювати ось ці території зі свого боку, ну, куди ми маємо дозвіл бити, і таким чином створити буферну зону. Не обов'язково було заходити, правильно я розумію?
Абсолютно точно, буферна зона – це таке поняття, яке зовсім не про те, не про таку військову операцію і тими силами, які ми бачимо зараз.
Угу. Що ви скажете про Курську АЕС? Чи потрібно Україні брати контроль над цією атомною станцією? Доведеться, якщо так, рухатися вглиб ще 50-60 кілометрів. Ну і розуміємо, що на цьому шляху наші сили оборони можуть зустріти, ну, набагато сильніший опір російської армії, яка може все-таки зібратися в якийсь єдиний кулак.
Ну, по-перше, вже до Курської АЕС вже 25 кілометрів. А по-друге, взяття під контроль Курської АЕС має тільки одне практичне значення, якщо далі буде перемовини з Росією, ну, через МАГАТЕ або якісь інші міжнародні організації, про такий умовний обмін на Запорізьку АЕС. Тільки тоді, якщо це ціль операції, тільки тоді це має сенс. А у будь-якому іншому випадку взяття під контроль АЕС, ну, воно може дійсним чином викликати міжнародний скандал, тому що завжди міжнародне співтовариство дуже до цього відноситься, до ядерної енергетики такі. Але ж ми ж знаємо, росіяни взяли Запорізьку АЕС і МАГАТЕ там просто присилає якісь делегації, яких навіть не пускають на цю станцію. Тому один із варіантів, ну, ймовірний, але для цього немає ніяких підстав говорити, що ця операція направлена саме на Курську АЕС.
Ну, тим паче, ядерний шантаж – це не методи України. Ну, принаймні, раніше ми про це дуже яскраво чули і це розуміли. Стосовно, так би мовити, того, що буде розвиватися в перспективі. Ось ми зайшли, ось, як повідомляють російські пабліки, ми будуємо фортифікації. А що далі?
А далі це буде залежати від політичних заяв. Наше військово-політичне керівництво зараз утримується від будь-яких заяв. І яким чином це буде представлено, ось від цього буде залежати і подальша доля, і ну взагалі ще операція не закінчилася, скажімо так, тому що росіяни тільки зараз підтягують резерви, і найближчі 2-3 дні вони будуть рішучими, і в тому сенсі, що такого темпу наступу, очевидно, вже ми не зможемо утримувати так довго. Тому будемо чекати, і там від цього буде залежати далі. Там варіантів маса, і вони можуть бути навіть такими фантастичними, якщо так. Але основне, що, ну, наприклад, я зрозумів, і ще мене, що мене дуже, я цьому радію, що ця операція, вона проводиться зі згодою і за участі західних союзників.
До речі, чи не здивувала вас реакція наших західних партнерів? Ну, тому що ось в Німеччині кажуть взагалі, що можна застосовувати німецьку зброю. Сполучені Штати, знаєте, якось так закривають очі і кажуть, ну, справа України, вони з нами не радяться, обговорюємо там тільки якісь тактичні моменти, а те, що стосується стратегії, то Україна вирішує сама.
Західні політики мають колосальний досвід в цих заявах, і потрібно дивитися не на заяви, а на те, що відбувається. Якщо пам'ятаєте, травень 23-го року, тоді над Брянщиною було збито кілька російських літаків і вертольотів. Очевидно, що це використовувала система «Петріот», але всі західні союзники або зробили вигляд, що вони нічого не бачили, або були заяви в тому сенсі, ну, літали літачки, упали, ну таке зі всіма буває.
До речі, скажіть, будь ласка, які принципові відмінності ви бачите між тим, що відбувається зараз, і тими рейдами, які проводили РДК, Легіон Свобода Росії раніше?
Ну, перш за все, це цілі, які ставили. Легіон РДК, незважаючи на те, що багато їх сприймали як таких собі піар-акцію, що вони там викладали тони контенту, фото, відео, вони зробили основне, вони провели розвідку боєм. Тільки після того стало зрозуміло, що на першій лінії у росіян в трьох цих прикордонних областях стоять люди, які срочники, люди, які на строковій службі знаходяться. І по-друге, що фортифікації, про які розповідають росіяни, вони всі не мають такого великого значення і взагалі дуже-дуже, ну, м'яко кажучи, непотужні. В Росії було декілька скандалів, коли на цих фортифікаціях були величезні відкати і були величезні такі елементи криміналу такого були навколо. І все. Після цього було дорозвідка за допомогою безпілотників. Дуже багато в Сумській області працювало досвідчених розвідувальних апаратів, крило І була спланована ця операція. Ця операція планувалась не один місяць і не півроку.
Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення і ваше бачення цих процесів. Михайло Жирохов, військовий експерт, був із нами на зв'язку.